Привіт, дорогі! Ми сьогодні зробимо найпростіший комплекс, який допоможе вам зняти навантаження з ніг, якщо у вас є схильність до набряків, чи це набряки постстресові, чи в нас, ну, власне, в процесі хронічного стресу, чи це набряки, які зумовлені відповідно порушенням роботи лімфатичної системи, власне, там недопиванням, перепиванням води, тобто відповідно, чи слабкістю сполучної тканини і ваших судин, вони все одно будуть працювати, ці вправи. Та? Все максимально просто, все, що вам потрібно, <laughs> вам потрібно розвернутися обличчям до стіни, забрати подушку, і я вмощуюсь спиною на ліжко, ножки вивожу до опори, оп-оп, вмостилася. Руки ви можете залишити, відпустити просто на ліжко, а можете вивести від себе і захопити лікоть протилежної руки. І вам буде приємно, комфортно, і ви ще допоможете собі продихатись, насправді дуже круто. Постарайтесь єдине тут дихати не в животик, а більше в грудний відділ і ліктями відтягуватись від себе. Побудьте тут, продихайтесь. І якщо ви відчуваєте, що вам достатньо комфортно, виводьте праву ногу вертикально, порухайте нею вгору, вниз, від себе на себе, поробіть кругові рухи всередину, стопою, назовні. Опустіть праву ніжку, виведіть ліву ногу, поміняйте порядок рук, зробіть незручний захват рук, порухайте лівою ніжкою від себе на себе. Поробіть кругові рухи всерединку, назовні. Чудесно. Відпускайте. Якщо ви зовсім лінитеся, насправді ви можете тут і завершити. Якщо <laughs> ще окей, ви підзгинаєте ноги в колінах, захоплюєте зовнішні ребра стоп, підзгинаєте ноги в колінах так, щоб стопи дивилися акурат в стелю, тобто не десь в стіну, а в стелю, коліна дивилися в землю. І м'яко витягуєте колінка на себе і можете злегка позавалюватись з боку на бочок. В йозі називається ця позиція Happy Baby, щасливий малюк. Видих. Видих. Видих.
Чудесно. Відпустіть ноги на ліжко. Я розвернуся через бочок. Угу. Просто для того, щоб розвернутися вперед. І так само залишуся на спині. І звідси ми виводимо, от у вас ножки були зігнуті, та ви їх відпустили в ліжко, вивели руки на лінію грудини і з видихом опускаєте обидва коліна в одну сторону, обидві руки в іншу сторону по лінії між грудиною та шиєю. Вдих та видих в протилежний бік, погляд направляйте вслід за руками. І тут ми робимо 6 циклів. Вправо-вліво, один цикл. Доводьте ваші колінка безпосередньо в ліжко. 2. Видих. Можуть бути ще повільніші рухи. М'який вдих, видих. Вдих, видих. Таз може злегка припідніматись. Вдих, видих. І ще вдих та видих. Вдих, видих. Останній вдих, видих. Дотягнули, вдих, вдих, вдих. Видих. І з видихом залишіться по центру. Ви можете одразу вмоститися в сон, <laughs> так як вам комфортно. А я повернуся до вас, щоб попрощатися і наголосити, що прості маніпуляції, робота з тілом допомагають себе почувати в рази в рази краще, і це не обов'язково має бути кожного дня година часу. Ні, достатньо 5, 10, 15 хвилин, але ви точно приділяєте перед сном, після сну приділяєте своєму тілу, і воно буде відповідати вам взаємністю і великою любов'ю. Я вам бажаю глибоких відновлюючих снів і до зустрічі в наступних відео. Намасте вам!